Перемога в суді Першого українського міжнародного банку ПУМБ. Відсотки списано в розмірі понад 64 тисячі гривень повністю. Як це відбувається, алгоритм дій, на що ми посилалися, повністю. Цим навіть ви зможете скористуватися, якщо у вас є проблематика невирішеного питання з пумбом по кредиту. Так, один з наших клієнтів отримав кредит в ПУМБ. Під час користування кредитними коштами йому неодноразово було збільшено кредитний ліміт. Він користувався, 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 ну і потім один з часів отримав позов до суду. Відсотки так собі 64 тисячі гривень. Під час проведення переговорів з банком на поступки відповідно вони ні на які не йшли. Навіть ми, коли втрутилися в цю ситуацію, наше втручання не призвело до результату, оскільки банк в категоричній формі відмовлявся йти на будь-які поступки. Результат – позов до суду, ціна позову шалена, відсотки 64 тисячі гривень. Що ми робили? До речі, все, що я розповідаю, воно підкріплено відповідними судовими рішеннями, кейсами. Це можна передивитися у нашому телеграм-каналі, в описанні до цього відео. Там же і знаходяться наші контакти, посилання на всі наші соціальні мережі. Нагадую, ми працюємо по всій Україні. Давайте спочатку розберемося, як відбувається кредитування в ПУМБі. На вашу адресу надходить так називаємо публічна пропозиція, оферта, відповідно до якої вказуються відсотки за користування кредитом, штрафні санкції, інші істотні умови та пеня. Далі ви підписуєте анкету заяву приєднання до банківських послуг, вам встановлюється кредитний ліміт, яким ви радісно користуєтеся і вважаєте, що все ок. Але відсотки за користування вам капають, капають, капають і капають. Рано чи пізно ви не виконуєте свої зобов'язання, банк звертається до суду і ви потрапляєте у цю ситуацію, в яку потрапив наш клієнт. Що робити в цьому випадку? Дуже уважно звертайте увагу на те, чи отримали ви кредит безпосередньо в банківській установі або отримали його в онлайн. Якщо ви отримали його, наприклад, в онлайн, то я вас запевнюю, що в цьому випадку є таке поняття, як належність доведення до вас істотних умов договору. Так от, банку довести ці підстави просто неможливо через те, що відсотки за користування кредитом, штрафних санкцій та пеня прописані саме в тій оферті, яку відправлялася на вашу адресу, і вона розміщена безпосередньо на сайті цього банку. Ну, а у зв'язку з тим, що банк самостійно адмініструє свій ресурс, він же є адміністратором цього сайту, він може у будь-який час ці відсотки або збільшити, або зменшити, або взагалі їх змінити. Що це означає на практиці? На практиці це означає, Те, що встановити, який саме відсоток за користування кредитом діяв на час укладання кредитного договору, процесуально неможливо. Це типова помилка, яку припускає не тільки ПУМБ при кредитуванні, це ще й інші банки, Приватбанк, Монобанк, Сенсбанк тощо. У всіх одних є одна оця дуже велика помилка. До речі, це навіть не наша особиста думка, це думка безпосередньо Великої Палати Верховного Суду, тобто це ще й підкріплено Вищим судом України. Ну, як відомо, це, наприклад, обов'язково для виконання всім судам України. Тому, якщо ви будете займати спосіб захисту, той, який ми займали у цій справі, те, що нам не було відомо нашому клієнту істотні умови, які розміщені на сайті та не були доведені належним чином, ну, відповідно, з посиланням на норми права, у вас залишиться лише тіло кредита. Якщо ви все ж таки під час користування кредитними коштами сплачували, наприклад, відсотки за користування, і відсотки за користування перевисили тіло кредита, в цьому випадку банку буде відмовлено в повному обсязі. Ще раз нагадую, посилання на судове рішення у справі та кейсу, про що я зараз розповідаю, є у нас в телеграм-каналі, посилання на нього в описанні до цього відео, ну або в шапці профілю. Будь ласка, переходьте, подивіться, ну і не забудьте підписатися. Якщо ви дізналися про те, що відносно вас вже відкрито виконавче провадження і стягувачем у вас є банк ПУМБ, зверніть особливу увагу, яке судове рішення постановив суд. Чи носить воно заочний характер, чи воно розглянуто у загальному порядку. Якщо носить заочний характер, а ви раніше судове рішення не отримували, є можливість поновити строк на перегляд та скасування заочного судового рішення, скасувати його, ну а далі діяти за тим же алгоритмом, як я розповідав спочатку. Ну, тобто справа вже буде переглядатися за вашою участю. Якщо все ж таки справу розглянуто в загальному порядку, поновлюйте строк на апеляційне оскарження, поновлюйте свої права, звертайтеся до суду апеляційної інстанції і з цим же способом захисту, про який я зараз вам розповідаю, ну і перемога буде за вами.